Добрий ранок, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто це до мене завітав у гості? Так, це в гості завітав сніговичок. А він до нас прийшов не з пустими руками. Подивіться, який кошик він приніс. Що це в ньому? Так, це сніжки. А які сніжки? Білі, кругленькі. А що ними роблять? Граються, а як? А давайте наш сніговичок розповість, що можна робити. Від доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покатився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнати не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А наш сніговичок у кошику приніс не тільки сніжки, а ще й картинки. Давайте ми з вами подивимося, що це за картинки, що можна робити на цих предметах. Давайте подивимося, що це. Санчата, що на них роблять? Катаються з гірки. А тут що намальовано? Лижі. А що на них роблять? Катаються. А це ковзани. На них ковзаються або катаються. А ще взимку дітлахи дуже полюбляють ліпити сніговичків, грати в сніжки. А щоб грати в сніжки, ліпити сніговиків, потрібно мати рукавички. Пропоную пограти в гру. Побачив таку саму рукавичку, плесни у долоньки. Починаємо. 1, 2, 3. Почали.
Ой, як же нашому сніговичку сьогодні сподобалось з нами гратись, малята. Ми згадали, що у сніжки можна грати і ліпити снігову бабу, коли вдягнеш рукавички. А ще можна кататись на санчатах, на лижах і на ковзанах. А ми з сніговичком прощаємось і говоримо вам до наступної зустрічі. Бувайте, малята!